Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
19 вересня розпочинаємо звіт міської влади за минулий тиждень. Минулий тиждень став для жовтоводців по-справжньому різноманітним на різні культурні та спортивні події. 2 дні у Жовтих Водах перебувала знімальна група першого національного телеканалу, яка з 2008 року збирає матеріали про українські народні колективи, автентичну музику та талановитих майстрів. Ведуча програми «Фольк М'юзик», співачка, народна артистка України Оксана Пекун побувала на екскурсії містом, познайомилася з культурним надбанням Жовтих Вод, аматорськими колективами та народними майстрами, відвідала будинок культури «Родина», музичну школу, Центр народної творчості і культурного дозвілля та історичний музей. Весь час знімальну групу супроводжували заступник міського голови Євген Глазирін та начальник відділу культури Олена Кузьмінська. Відзняті матеріали увійдуть до серії програм упродовж 2016 та 2017 років. А вже на початку грудня жовтоводські колективи завітають до Києва на зйомки програми. Ми пишаємося нашим містом, нашими обдарованими дітьми, творчими колективами та талановитими земляками. 15 вересня у Центрі дитячої творчості пройшов День відкритих дверей для учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Керівники та учасники гуртків презентували свої досягнення, познайомили присутніх із напрямами роботи та провели майстер-класи у гуртках. Сьогодні діти можуть проявити свої таланти у гуртках художньо-естетичного, науково-технічного, декоративно-прикладного, спортивно-туристичного та військово-патріотичного напрямків. Хочеться відзначити, що учасники гуртків центру завжди є переможцями всеукраїнських і обласних фестивалів, а також зональних конкурсів. Тож, якщо ви хочете, аби ваша дитина з користю проводила свій позашкільний час, проявляла та розвивала свої таланти, ми запрошуємо всіх дітей та їх батьків до Центру дитячої творчості. У п'ятницю, 16 вересня, у виконавчому комітеті Жовтоводської міської ради відбулася презентація окремого відділу Першого Криворізького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Жовтоводського бюро правової допомоги, яке розпочало свою роботу у нашому місті з 1 вересня.
Представники центру та Жовтоводського бюро детально розповіли про роботу новоствореного відділу, основні питання, з якими звертаються до спеціалістів, та які категорії населення і за якою саме допомогою можуть звернутися. Спеціалісти Жовтоводського бюро правової допомоги завжди готові надати правову інформацію, допомогти у складанні заяв, запитів, оформленні документів для призначення адвоката за рахунок держави для соціально незахищених верств населення у цивільних та адміністративних справах. На минулому тижні в Жовтих Водах вперше було проведено екоквест. Захід було організовано еколого-натуралістичним центром «Енергія» навчально-виховного комплексу «Дивосвіт» за підтримки святкової агенції Альони Винник. Під час проходження маршруту на команди очікували різноманітні творчі завдання, перешкоди та ігри екологічного спрямування. На кожній із 10 станцій за виконання завдання команди отримували бали. Переможцем екоквесту стала команда навчально-виховного комплексу «Перспектива», яку було відзначено призами та грамотами. 17 вересня на базі фізкультурно-оздоровчого центру державного підприємства «Схід ГЗК» відбулися півфінальні змагання з футболу «Шкіряний м'яч 2016» на Кубок полку «Дніпро-1». Змагання пройшли за підтримки народного депутата України Юрія Берези. Учасників турніру, а це команди загальноосвітніх навчальних закладів, привітали міський голова Володимир Абрамов, депутат міської ради Микола Журило, представники виконкому та відділу освіти. Головним суддею змагань був чемпіон серед юнаків Радянського Союзу з футболу, тренер відділення футболу ДЮСШ Микола Кружко. Переможцем півфінальних змагань стала команда ліцею природничо-наукового навчання. Друге місце посіла команда середньої школи номер 8, а третє місце середньої школи номер 10. Заключний етап відбудеться 24 вересня о 10 годині у місті П'ятихатки на базі загальноосвітнього закладу номер 1 за участі чемпіонів П'ятихатського та Верхньодніпровського районів, а також міста Жовті Води та міста Вільногірськ. 16 вересня торговий дім «Добробут» за підтримки міського голови Володимира Абрамова провів справжній відпочинок для жовтоводців під назвою «Disco Open Air».
Присутніх чекала гарна атмосфера, яку створювали виступи діджеїв, талановиті саксофоністи, різноманітні конкурси від ведучого, солодощі для дітей та приємні смачні сюрпризи від закладу. Цей захід ще раз довів, що у нашому місті є небайдужі підприємці, які разом із міською владою готові покращувати та розвивати культурне життя у Жовтих Водах. 17 вересня жовтоводська делегація на чолі з заступником міського голови Євгеном Глазиріним та начальником відділу культури Оленою Кузьмінською відвідала подію, яка буває лише раз на рік, небувалий за масштабами та культурним розмахом 9-й міжнародний етнофестиваль «Петриківський дивоцвіт». Захід пройшов у селищі Петриківка на Дніпропетровщині. Його учасниками стали народні майстри, заклади культури та художні колективи, господарі зелених туристичних садиб, кухарі, вихованці дитячих художніх шкіл та молодь. Зранку і до пізнього вечора протягом суботи на гостей чекали численні майстер-класи від знатних майстрів, виступи зірок української естради, гастрономічна феєрія та вогняне шоу, а також безліч цікавих подій, конкурсів, спортивних заходів та змагань, а також кулінарні сюрпризи. Свою експозицію на фестивалі представили і Жовті Води. Презентація нашого міста стала найкращою серед представлених 13 міст і 22 районів.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.